Да, давай, представляємо.
Представляємо наших чарівних жінок, власний кореспондент Українського радіо по Полтавській області Наталія Очкань, а також старший редактор редакції суспільно-політичних програм обласного радіо Олена Вахницька.
Зробимо певну віртуальну мандрівку до країни Грузія.
Насправді країна Грузія взагалі звучала вже в нашому ефірі, говорили про неї з нашими гостями, але не могли б не поговорити зараз, адже по свіжим слідам, скажімо так, зовсім нещодавно ви відвідали цю країну.
Да. Наталю, розкажи, будь ласка, подорож відбувалася автобусом.
Так, трансформер, автобус.
Так.
Розповісти, як це було, так?
Да, хоча б отак ввідну інформацію, відповідно.
Значить так, телефонний дзвінок, я на роботі, кінець робочого дня, втомлена. Телефонний дзвінок від туроператора. Я завжди всім цікавлюсь і там десь щось, десь колись щось
Писала, десь комусь писала,
Залишайте контакт.
написала, да, що
так.
Угу.
от мені цікава Грузія, мені цікава Грузія, а вони ж беруть собі якби на олівець.
Ну, звісно.
І колись мені вже пропонували раніше, але дорого. Я говорю, ой, ні, я журналіст, куди мені, я не можу так їхати. І вони, мабуть, це собі десь позначили, що є такий бідний журналіст, який хоче в Грузію.
І пані Олена чомусь так посміхається. Так.
І тут дзвіночок, ну, буквально напередодні мого дня народження, кінець робочого дня, я втомлена.
Угу.
І телефонний дзвіночок, ми вам пропонуємо поїздку до Грузії за $145, але ви можете ще когось взяти, тобто вдвох.
Угу. Угу. Акційна така пропозиція.
Одна людина їде за $73.
Угу.
Ну, я так аналізую, ну, в принципі, можна, навіть мені, да, чому б і ні.
А чому б і ні?
І потім починаю думати, так, у мене завтра день народження. Далі починаю думати, цей тиждень, який пропонують, він канікули в школі у дітей. У мене двоє дітей, які ходять до школи, яких треба збирати, яких треба одягати, з якими треба робити уроки.
Угу.
Це все відпадає, тому <laughs> теж якби шанси збільшуються.
Є можливість. Угу.
Пишу такий пост в Фейсбуці. Ну от що робити, але все рівно я не можу, ну, наважитися не можу. Пишу пост в Фейсбуці, і тут починають всі мені писати: їдь, їдь, обов'язково їдь. І буквально, ну там було декілька таких, ну, налякали мене, що це через територію Російської Федерації, що це небезпечно.
Нюансів. Угу. Угу.
Оце мене, ну, насторожило. Але все рівно ж я все ж таки наважилась. Важко було вмовити чоловіка, це було найважче, мені допомогли трошки.
Да, ми вмовляли Наташиного чоловіка, що треба їхати. Знаєте, надо брати.
Ну, всього лише день вмовляли, і він погодився.
І все ж таки,
Ну, він погодився тоді, коли він побачив, що я говорю, ну, якщо ні, то я сама поїду.
Да.
І коли він вже зрозумів, що я дійсно сама поїду, от тоді він вже якось, ну добре, все, я телефоную.
А я ще кажу: Олег, кажу, блондинок в Грузії люблять. Наталя тільки прийде, скаже: вах, яка жінка, може назад не повернутися. Олег якось так раз і швидко погодився.
ну зрозуміло, після такої фрази тут важко було не погодитися. Скільки подорож зайняла до самої Грузії, відповідно?
Ну, подорож загалом вона десь добу триває, поїздка, але якщо на митних кордонах все нормально.
Угу.
Коли ми їхали до Грузії, то ми стояли на митному кордоні Росії 10 годин. І це була якраз ніч.
Угу.
Ми сиділи, ми не спали цю ніч. Ну, тобто цей автобус, він трансформується в два поверхи. Розбирають оці сидіння, да, і хтось на другому поверсі, хтось на першому.
Тобто лежачі місця, так?
Але ця ніч, вона була безсонною, тому що ми сиділи отак вперше на російському кордоні, і після того, як, ну, і автобус не
Ну, зрозуміло.
Ні, ну на кордоні ми ж попереджали тебе.
розкладав.
Не кричати у вікно «Слава Україні», <laughs> вести себе тихо.
Не кричали. Вели себе дуже так чемно. Ну, справа в тім, що насправді довго так стояли, не через те, що там довго якось оглядали, хоча оглядали ретельно і з усіма речами ми проходили через цей митний кордон, не тільки так, як на інших ручна кладь і прийшли, а то всі бебехи оці свої.
Угу. Ну так, всі шукали візитку Яроша, однозначно.
І <laughs> стояли довго через те, що була дуже велика черга, 13 автобусів перед нами, всі з туристами, і всіх треба було оглянути.
І все ж таки, ось ви прибули до Грузії.
Отак от.
От найбільше, що запам'ятовується, мені здається, це перше враження. От яке було перше враження?
Природа.
Природа.
Природа, природа. От я тільки тоді у мене оця фраза, оці фрази, які звідусіль звучали. Ти не була в Грузії? Їдь! Там така природа, їдь. Ну, тобто, оце найперше, що... І дійсно, коли ми побачили оці гори, які вони різні, там зелені, різнокольорові, скелясті, з ріками, рівнини родючі там на тлі оцих гір. Оце перше враження, і хто не був, я тепер всім буду говорити, їдь, і як, до Грузії треба їхати.
Я думаю, ми обов'язково.
Ну так.
Наталя, ми обов'язково, як то кажуть, візуалізуємо ще за кілька хвилин, відповідно, вашу розмову, ще поговоримо, подивимося фотографії і більш розширено, да, з вашого погляду. Грузія з вашого погляду.
Ми так будемо поступово, так?
Да, поступово, да, підігріваємо інтерес. Пані Олена, так. Як у вас розпочалася подорож як до Грузії? Також з дзвінка, не знаю, чи там лист написали.
Ні, мені зателефонували колеги, я трішки писала і на морську тему, от так, я така. От, і мені запропонували поїхати до Грузії, але з Одеси морем піти. Ну, такий лайнер величезний, не українське судно, але Україна фрахтує.
Угу.
Тобто я ще до Києва, потім з Києва до Одеси збиралась. Доки я до Одеси доїхала, я вже нічого не хотіла.
Чому так? Там дорога хороша, Київ, Одеса, така траса.
Ні, тому що це були святкові... Хороша? Це Андрій жартує.
Ну, давно не був, значить.
Це жартує. Це були святкові дні, тому було дуже важко взяти квиток. І оці от переповнені мікроавтобуси.
Угу.
Ну, але добре, приїхала в Одесу.
І тут він.
Да.
Корабель.
Лайнер.
Вау. Да.
<laughs>
От, загрузилися ми. Там ви проходите, коли таможню, автобусом вас уже завозять в лайнер і піднімають. Ну, от я жила на сьомій палубі, тобто сьомий поверх у мене був такий,
Угу. Угу. А взагалі він скільки поверхів, не пам'ятаєте, ні?
ну, десь близько 10.
Ага.
І потім вже капітанський мостик, так.
Ого.
Угу.
І я коли заїхала, там нижня палуба, ну, висота, я не знаю, як вам сказати, ну, вагони туди заходять, якщо треба.
Нічого собі.
Тобто це величезне таке. І ви ліфтом піднімаєтесь, куди вам потрібно. Я коли спочатку подивилась на оці, як я кажу, ой, говорю, кажу, драбини такі, я не буду. На мене кажуть, це не драбини.
Ага, так.
<laughs> Да. Вони, моряки дуже так на сухопути прийшли, якісь сухопути.
Ну, звісно, так.
От. <clears throat> Першого ж ранку, ну, каюта, великий ілюмінатор, є ж внутрішні каюти, а у нас, ну, так, а у нас був з видом на море.
Угу. Без вікон, так, ну, без ілюмінаторів, так?
Дуже гарно так. В ній душ, туалет, в принципі, умивальник, столик дуже...
Ну, взагалі, як порівняти? Це якийсь стандартний готельний номер, ну, тобто вона велика?
Да, стандарт, да. Тому що є двокімнатні каюти.
Угу. Угу.
Ну, у мене був стандарт.
Угу.
Вперше, що я зробила вранці, коли прокинулася, я пішла пошукати, де ж ті life jackets, ну, рятівні жилети.
Угу. Так.
Угу.
Знайшла, все там потрогала, так,
Це найголовніше. Ага.
Все перевірили.
потрогала, подивилась, да, перевірила. От потім дивлюся, а навкруги написано там не палити, там no fire, ну, вогонь, щоб не був, не був.
Угу.
Дивлюся, якийсь альков, і там такі, як дрова такі складені, і накриті брезентом. Ну, дивлюся, йде якийсь нібито моряк. Я ж не знала, що то старпом іде.
Угу.
Я одразу до нього кажу, а що це у вас за дрова лежать? Ну, він завис як комп'ютер, каже, дрова? А там половина команди не українська. Ну, але вони, в принципі, розуміють російську і англійську.
Угу. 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 Угу.
Дивився, так на мене дивився, потім почав сміятися голосно, каже, ну все чув. Але щоб штормовий трап дровами називали, каже, я не чув ніколи.
А виявляється, це такі, ну, такі як дрова, а там не мотузка, а такий якийсь пластик, який можна у разі потреби вигнути як завгодно.
Угу.
Ну, тобто штормовий трап. А я ще думаю, тю, шашлики тут жарять, що воно таке? Отак ми познайомились, але потім я представила, що я журналістка, і мене запросили на капітанський мостик. Тобто я бачила ну, кімнату, найголовнішу на судні, звідки, ну, керують судном, там буде. І я думала, ну, штурвал це якийсь, да? А це як в літаках такі рычаги і ручки.
Покерувати також вдалося вам трішечки?
Ви що? Ні. Але я встигла покласти руки і сфотографуватися. Там зі мною ще якийсь академік зайшов, там почесне все. Ну, я встигла. Він теж підійшов сфотографуватися, але підлетів з тарпом. Ви що, цього не можна робити? В общем, йому попало, я швидко.
А скільки взагалі подорож от саме морським шляхом тривала?
Оскільки вона зараз дуже довга, ми ж обходимо води російські, то вона тривала більше доби.
Угу.
Але це дуже комфортна подорож, тому що на судні там дискотеки, бари, кінозали, сауни різні, там інфрачервона, така, звичайна, ну, дуже багато. Ви можете піднятися наверх на шезлонгах, там сісти, позасмагати, відпочити. Тобто ви ходите, відпочиваєте. А ще такий момент був цікавий. Тільки но ми вийшли в нейтральні води, одразу по гучному зв'язку, дами і господа, ми в нейтральних водах.
І?
І всі побігли в кают-компанію. Думаю, боже, щось там таке, напевно, цікаве, мені ж треба. Треба, не треба. У мене ще була довга сукня, я по цих сходах, по трапах і побігла. Дивлюся, там столи міняються, заходять люди такі з охоронцями, з чемоданчиками, такими валізками невеликими, і починається покерний турнір міжнародного класу. У нас в Україні це заборонено.
Так, ну азартні ігри, так.
От, да, але тільки ми виходимо в нейтральні води,
Цікаво.
і починається. Тобто, виявляється, люди купують просто квитки, вони грають, приїжджають, от приходить судно в Батумі, там є якісь казино, ну, я їх бачила, не заходила, такі вони вважаються елітні, дорогі, вони там ще пограють і повертаються. Тобто квиток за 8,5 тисячі, ну, це дрібниці для них.
Ну, тільки б уявити залишається, скільки ж вони коштів беруть для того, щоб пограти. Ну, якщо так.
Ну, я знаю, що перша ставка, наскільки от чули, да, це, ну, дорівнює приблизно трикімнатній квартирі в центрі Одеси. Ні, ну так.
Хороша гра, цікава.
Не цікаво. Я постояла поряд.
Постояла і зрозуміла, що я не азартна людина, і пішла.
На жаль, час у нас вичерпується потихеньку, але резюмуючи все це, знову ж таки, да, у вас вже вийшла така невеличка така перепалка, скажімо так, ну звісно, да, скільки людей, скільки й думок, але все одно, все-таки про людей.
Ми ще після ефіру.
Да. Певна згадка, ви вже, Наталю, вже згадували дійсно про те, що зустрічали,
Привітні, гостинні.
Привітні, да.
привітні, да. Ще кілька таких, от, знаєте, не знаю, топ-5 найголовніших якостей, які б ви для себе відмітили от саме от від вас.
Ой, я так не підготувалася.
Ну, от експромт, от що згадується, відповідно, що перше згадується, давайте, да.
От був такий <laughs> перший день в Тбілісі ввечері йдемо з туристами екскурсії, хтось апчхи в гурті в нашому через дорогу.
Так.
Как там отвечают, ну, грузини якісь, будь здоров, да?
Угу. Угу.
От десь хто зна хто, тобто люди, якщо це чують, вони відгукуються.
Угу.
На пішохідному переході не пропускають, мінус теж ніколи не пропускають. Ми стоїмо, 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 стоїмо.
До речі, я згадала буквально два слова.
Згадала?
Я побачила таке в Грузії вперше, коли їдуть дві машини, там багато машин є, і правосторонній руль, і лівосторонній. І їдуть якісь два друг одного, тут рулюють, і вони відкрили вікна і розмовляють.
І між собою.
Між ними приїжджає поліція, щось їм говорить, вони нібито роз'їжджаються.
Угу.
Клас.
Поліція їде вперед, вони знову раз так, і щось просто, да.
Ну, от там такий хаос, да, там такий хаос на дорогах, і наш екскурсовод говорить, та чому ви стоїте?
Угу.
Це ж Грузія, типу, проходимо, треба отак іти, і тоді, коли бачать, що ти вже йдеш по пішохідному переходу.
Ага, ідіть, да. Угу. А ще
Дуже радушні грузини.
такий момент, вони можуть не розуміти, що ти говориш, от ми потім вже це усвідомили, як проїхати там, ну, в певну...
Угу.
Щось розповідає, туди-туди ми їдемо, з'ясовується, що треба було, да, не туди.
Не туди.
Як проїхати? Туди, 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 туди. Тобто вони радушні, заходіть, заходіть, да, там вина,
Головне допомогти.
Допомагають, да.
да, ми запропонуємо, але туди, не туди показав.
Мені жінка квітку подарувала.
Угу.
Йду, мені жінка продає квіти і мені дарує. Ну, ні з того, ні з цього. Я говорю, та ну, подарувала просто так. Ну, водночас трошки бідна країна, трохи, ну, видно, що є жебратство, воно процвітає.
Да. Да.
Тобто просять на вулицях гроші, сидять жінки, просять. І, ну, а ціни так, ціни ж у них вищі від наших в магазинах десь вдвічі на продукти. Проте заробітні плати такі ж самі, як у нас. Я не дуже вивчила сторону там від держави якісь, там і проїзд у них, здається, безкоштовний для пенсіонерів, є якісь субсидії, да.
І там якісь субсидії за комунальні, да. Тобто держава допомагає.
Тобто є якась підтримка.
Я хочу ще додати, що Аджарія, там можна пункт пропуску безвізово можете в Турцію поїхати.
Звісно.
Ми їздили, знаменита
Хто хоче в Турцію?
Пам'ятка архітектури Гоніо, це стародавня така, ну, Бастилія, можна сказати, ще римських часів. От, і потім ми запитали, ну, що там 200 метрів і мінарети стоять.
Угу.
Вони, ну, це ж кажу, да, все-таки.
Ну, православна країна ж все-таки.
От, а там такий берег, отакий він. Тобто ви не бачите, що там пункт пропуску. От, він каже, так це ж уже Турція. Я кажу, що 200 метрів і Турція? Да. Хочете в Турцію? Паспорт з собою. <laughs> Ну да, так в сумочці, я в своїй сумочці, да, знайшла навіть, да.
Давайте в Турцію.
Поїхали, подивимось, все, не питання.
Ну що ж, ми вам дякуємо за надзвичайно приємні враження, віртуальну мандрівку, звісно.
Говорили б ще й говорили, тому що бачимо, що багато емоцій, багато вражень, і нам дуже цікаво, і цікаво нашим телеглядачам.
Так. Але нагадуємо, що ми говорили про Грузію, про подорож до цієї країни. Хочете урізноманітнити своє життя, у вас є шанс. Про те, хто у нас був у студії.
Дякуємо вам за цікаву розмову. І ще раз нагадаємо, в нашій студії були Наталія Очкань, власний кореспондент Українського радіо по Полтавській області, та Олена Вахницька, старший редактор редакції суспільно-політичних програм обласного радіо.